Щодо Харківщини, є вже відомо, що Д Б Р почало розслідувати прорив кордону росіян у Харківській області. Правоохоронці зазначили, що десятого травня поточного року окупанти під час штурмів українських позицій зуміли прорвати перший ешелон оборони та захопити кілька населених пунктів вздовж кордону, завдавши втрат З С У та мирному населенню.
Д Б Р перевіряє рівень забезпечення та укомплектування особовим складом частин Збройних сил України, зведення фортифікаційних споруд, взаємодію між військовими підрозділами і так далі. Також перевіряється дії керівництва всіх ланок у регіонах у ході наступальних дій росіян до та після них. Досліджується можливість факту безпідставного залишення бойових позицій українськими підрозділами. Що ж, дуже-дуже багато факторів, дуже багато тем перевіряє Д Б Р. Пане Георгію, давайте почнемо із вас. На ваш погляд, на які відповіді ви хотіли б почути, в, в, на які питання ви хотіли почути відповіді в розслідуванні Д Б Р?
Тішить те, що Д Б Р займається такими розслідуваннями. І, на мою думку, не лише це мало би бути темою розслідування, а й втрата особового складу. Я згідний з колегами з, відповідно, Т С К в парламенті, які подали законопроект, там, на чолі з Анною Скороход, який передбачає, зокрема, і автоматичне, автоматичний запуск розслідування у разі втрати там певного відсотку з підрозділу. Тому що, на моє переконання, найцінніше це все-таки люди, і це має бути в фокусі уваги. Щодо фортифікаційних, фортифікаційних там споруд і так далі, так, Харківщина має і стала, напевно, таким драйвером у цьому плані, і в інших регіонах теж вже більшу увагу звертають на ці роботи, на якість їх і так далі. І е, в плані Харківщини якраз сьогодні бачив в Фейсбуці пост від одного з наших захисників, який насмілюється е, видавати на гора, як кажуть, деякі проблеми виносити. І завдяки цьому, як йому написав інший військовий, що там, де вони займаються спорудженням оборонних цих редутів, то одразу з'явилося все там вже і техніка, і матеріали, і полковники, і інші там високі чини армійські з'являються там і перевіряють, і, і так далі. Тобто це дало поштовх. І це лише підтверджує те, що не треба ховати голову в пісок, а треба проблемні питання виносити в публічну площину, звісно, що не видаючи там державних таємниць і так далі, і відкрито їх обговорювати, і робити все для того, щоб виправляти ситуацію, а не замовчувати, не забріхувати і так далі. Ми отримали днями відповідь на одне з депутатських звернень на цю тему, яке стосувалося Київської області, і у відповіді Ну, все, як я написав колезі, яка перекинула цю відповідь, все на межі прекрасно, але ми маємо намір е, завітати на деякі ці локації, е, причому разом з колегами, які мають військовий досвід, для того, щоб оцінити, е, наскільки те, що написано так гарно у відповіді, відповідає реаліям на місці. І, думаю, потім теж зможемо розказати.
Пане Георгію, так, так, уточню, це від кого ви отримали відповідь і як можете процитувати, можливо, цю відповідь? Київщина цілком повністю, не знаю, на кордоні з Білоруссю побудувала всі ці фортифікаційні споруди, чи як це, яка відповідь була? Від кого?
Я не маю її під рукою, щоб цитувати, але відповідь так стосується підготовки Київської області, і у відповіді, ну, все гладко, добре, чудово, можна сказати. А у нас трішечки є певні сумніви, чи все настільки прекрасно, тому маємо намір завітати і, і ознайомитися на місці.
А хто цю відповідь вам дав?
Взагалі я вважаю, взагалі я вважаю, що важливо, щоб кожен відповідав за свою ділянку роботи і, умовно, якщо там якісь чиновники мають відповідальність за щось, то важливо розуміти, чи є у них, чи були у них достатні матеріальні засоби, фінансові, тому що у нас і так буває іноді, що завдання ставиться, а воно не підкріплено фінансовими, матеріальними можливостями, і тоді складно якісь претензії висловлювати.
Угу.
А щодо вже деталі, я думаю, що <laughs> я вам теж перешлю прямо відповідь, ви зможете ознайомитися всіма цитатами звідти.
А від кого ця відповідь, і ще раз, якщо можна?
Там пересилай.
Ну, від органів військово-адміністративного управління в регіоні.
Угу. Угу.